Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. тринадцять російських шахедів вночі атакували Запоріжжя. Під ударом опинились будинки, підприємства, торговельні ряди, автівки та відділення нової пошти. На щастя, поранених немає. Пошкоджені вікна і балкони у дев'яти багатоповерхівках, згоріли десятки автомобілів. Наслідки прильотів ліквідовували більше сотні фахівців. На місці працювали і мародери, які виносили з розбитих магазинів алкоголь та автозапчастини. п'ятнадцять років строку за шпигунство на Запоріжжі. Хортицький районний суд визнав винним у держзраді та дезертирстві чоловіка з Кам'янки-Дніпровської, який за менше ніж рік служби в зе ес у втік і перейшов на бік росіян. За гроші він фіксував локацію управління ес бе у. Згодом придбав бездротові відеокамери з функцією онлайн-трансляції, які хотів встановити уздовж маршрутів пересування техніки зе ес у. Однак не встиг, бо його затримали. У Запорізькому департаменті освіти прокоментували оптимізацію шкіл, зокрема на Запоріжжі Лівому. Кажуть, у тамтешніх закладах кількість учнів у класах значно нижча за норму, яку встановило Міністерство освіти. Фактично навчальні заклади не закриватимуть, а будуть приєднувати до більших шкіл, але тільки на папері. Тобто менша школа працюватиме у своїй будівлі, але просто змінить свій номер на номер більшого закладу освіти. Директор тієї школи, яка приєднується, переходить на посаду заступника, а один із заступників звільняється. Вчителі вже скорочувати не планують, кажуть у міськраді. Мертва риба на узбережжі не привід для паніки, стверджують запорізькі екоінспектори, які провели дослідження якості води у Дніпрі. Рівень кисню та показник кислотності у нормі. Триває моніторинг, з'ясовують причини гибелі риб. Окупанти планують розібрати та вивезти унікальний орган із Бердянського костелу. У будівлі храму росіяни хочуть облаштувати приміщення для проживання медиків, які приїжджають на роботу з Росії. У Запоріжжі затримали чоловіка, який погрожував дітям та здійснив три постріли з пістолету на розважальному майданчику. Затриманому повідомили про підозру в хуліганстві. До семи років він може провести у тюрмі. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.